Ну що, народ, четверта частина по Volvo наступила. Лишилось зовсім небагато. А саме лишились такі нюанси, як треба замінити кнопки склопідйомників, так як тут не працює підсвітка. Я думав, вже не буду нічого купляти на цю машину, але трошки не так. Кнопки вже приїхали. Це одна річ, яку треба буде ще зробити. Друга річ — це замінити стойки на багажник, тому що зараз похолодало, зима як не як в Флориді. Ті стоєчки не тримають. Стоячки я теж замовив, прийдуть, їх треба буде поміняти. Добре, що це робиться взагалі не тяжко. Тут зразу кнопки лежать. Треба поміняти. Є один нюанс, що треба карту знімати, щоб їх поміняти, але нічого, я думаю, я справлюсь. Ще нюансики такі, що щось свистить все-таки, якийсь ролик попискує під капотом. Якось теж би було добре знайти спосіб визначити, що то за ролик підсвищує. Іменно підсвищує, як давати на розгін, на середні обороти. Таке ніби то турбіна, але якщо б турбіна підсвищувала, я думаю, вона вже би давно розлетілась. І ще такий нюанс, що теж свистить е, моторчик, моторчик пічки кондиціонера. Теж треба до нього добратися і його попробувати змастити. А то неприємні писки. На цьому поки, думаю, все. Всі проблеми, які були скоріше по тому, що машина дьоргає, помилка по термостаті і все інше, вже проблем ніяких нема. Лишилось тільки те, що я вам озвучив. Тож будемо приступати. Обшивка знімається за п'ять хвилин, це дуже просто. Просто відкручуєте знизу два болтика на торкс двадцять і тягнете її на себе. Потім відключаєте два роз'єма і тросик від ручки. І все. Обшивка знята. Тепер треба відкрутити кнопки, то вони тут ніби прикручені, і можна їх замінити. Після того, як зняли обшивку, треба зняти фіксатор, який тримає кнопки знизу.
І після того, як фіксатор знятий, треба відколупувати кнопки тут. З якого боку починати, ліпше навіть не знаю. В принципі, з того боку йде. Головне, акуратно, щоб не поламати пластик. І кнопки у нас в руках. І тепер треба їх просто перекрутити. Все, кнопки я перекрутив. Ось тут такого типу защолка заходить під низ, а тут просто вищолкується. Так що вищолкувати треба починати зі заду. Так, вставляю спереду. Все, тут кнопки защолкнуті. Тепер ставлю фіксатор з цього боку. І карту можна ставити назад. Ну, ще перед тим треба приклеїти цей пластик, а то відірвався. Клей вже своє віджив, оригінальний. Ну що, я трошки почитав, як тут міняється вентилятор пічки, то, то скажу не солодко. Треба спецтулс і трошки тут все розкинути. Ті панельки, бардачок, е, там панелька, приборка. І тоді якось спецтулсом люди міняють вентилятор пічки. Так як він в мене ще працює, але тільки чуть-чуть пищить, я, звісно, цього робити не буду. Тому приступаю просто до хімчистки. Попробую трошки похімчистити ці плями. Можливо, можливо, щось вийде і трошки вам вийде показати. Спочатку все пропилисошу. Одразу миючий пилосос підготовив. Ним одразу і попилосошу, і попробую помити ці плями. Трошки відмив. Відмивається, не сказати, що легко, але якби нормально. У мене є ще одна хімія, яку я хочу попробувати для цих килимів. Ось таке щось універсальне. Подивлюсь, як вона справляється з такими плямами.
Правда, треба почитати інструкцію, як там користуватися. Так, тридцять-сорок секунд треба дати постояти. Я думаю, я просто стягну пилососом її. Ну, тридцять секунд пройшло, буду пробувати стягувати. Ну, поки ще стягнув не все, але я бачу, що хімія працює. Тут була чорна пляма, яка не дуже відмивалась хімією з пилососа. Ось як ця пляма. А з балончика, то мені здається, воно такі плями вимиває. Зараз ще все тут побризкаю і постягую пилососом. І так, треба пройтися всю машину, де є плями. Ну, можна сказати, результат мене влаштовує. Тепер попробую трошки тут почухрати обшивку і буду переходити назад. Ну що, дорогі телеглядачі, Volvo відправляється в продаж. Я його вже помив, повністю підготовив до продажу. Не все, що хотів, зробив, але думаю, цього достатньо, щоб її можна було нормально продати. Вирішив я лишити тут цей дисплей з Android Auto. Ще поставив задню камеру. Ось так виглядає авто. Ще коврики постеляться після того, як висохнуть. Вирішив лишити сідушку в такому стані, без накидки.
Можна сказати, машина хороша для подальшої їзди. Буде їздити без проблем. Ось задня камера. Трошки не дуже якість, але хватає, щоб ззаді побачити перешкоду. Покажу вам салончик. Тут не зовсім вийшло відібрати цю пляму з цією хімією, що в мене є. Але думаю, і так повинна продатись. І багажник. Машинка вже виставлена. Надіюсь, не буде сильно довго продаватись. Але зараз такий сезон, що машини майже не продаються, то вона що в мене трошки поїздить. Ще чекаю стойки задні на багажник. А то вже другий раз замовляв, вони приходять неправильні. Може, з третього разу пощастить. Ось така історія з Volvo. Ну і офіційно, друзі, історія з джипом завершена. Ось це ціни, е, скільки мені вийшов джип, що я міняв, що в ньому робив. І джип був проданий за сім тисяч і заробітку тисяча сімсот вісімдесят доларів, але там, напевно, було близько сорока годин в ньому. Не дуже класний заробіток. Але на майбу-, на майбутнє буду знати, що такі машини не дуже скоро купляють. Та як джип проданий три тижні десь назад, то, можна сказати, його вже не повернуть. Тому історія з ним закінчена. А коли продасться Volvo, теж вам дам знати, щоб ви знали, наскільки такі машини тут вигідно перепродувати.